Друзі, привіт! Як ви зрозуміли, попробую зробити фрезерну приставку до мого станка. Ну, тобто, щоб можна приставку, щоб можна нарізати е, під шпонку пази на валах і позовні. Ну, для цього в мене є для початку <laughs> ось на пункті прийому металу ось таку трубу я знайшов. Це вже я трошки проточив, зажав, а в цьому кінці. Коротше, вона була отут на п'ятдесят, всередині на тридцять сім з половиною. Ну, тут я зверху зняв, тільки щоб чистову обробку. А всередину буду ставити ось такі двісті треті підшипники. Він знаружі на сорок. В планах у мене спереді поставити два, отак, а ззаді один. Ось такий патрон. На той, що накручується на різьбі, тут звичайна різьба на дванадцять. Шаг, мабуть, поміряємо. Не міряв, мабуть, півтора. Тобто буде ось так. Зажиматися у різкотримач і чи моторчиком, чи дрелькою буде крутитися. Сюди фреза буде вставлятися. Ну, якось так. Так, вал сам ось у мене тут на двадцять є ось отакий прутик. І тобто нам треба оце все виточити. Так що спочатку займемося, вже я розпочав, розпочнемо робити оцю. Зараз проточу, потім всередині треба під підшипники проточити. Так що вперед.
Бажаю міцного здоров'я, панове. До вас звертаються військовослужбовці військової частини А сімдесят три сімдесят вісім, яка виконує бойові завдання на Харківщині та на Донеччині. Наші побратими, які були демобілізовані після важких поранень та волонтери, зараз займаються важливою та корисною справою. Нами організовано декілька невеликих майстерень, де збираються з комплектуючих еф пі ві-дрони. Звертаємося до підписників пана Анатолія за допомогою. Нам потрібні комплектуючі для дронів, які ми закуповуємо, і потім собівартість таких дронів виходить на порядок дешевше, ніж якщо закуповувати готовий виріб. Тому ще раз звертаюся до вас за допомогою. Будь-який донат важливий. Допомагайте Збройним силам України. Смерть загарбникам! Слава Україні!
І чистову обробочку зараз пройдемо. Цілком нормально, гладенька поверхня. Так. Все окей. Ось я зробив таку державочку для внутрішнього різця. Ось таким макаром. Так, тут у мене, щоб було все жорстко, зараз ми отак буде достатньо, щоб жорсткість була більша.
тридцять вісім. Це ще, ще далеко. Мабуть, поміняю щас оцю пластину. О. О. Гладенько. Я думаю, буде нормально. Надо поміряти, яка товщина. Якось надо. Ну, ось, друзі, отак я зробив. Тут ось зажав зінкер, він рівненький, у патрон собрав. Тут ось сюди вставив у центр, щоб було рівненьке. Тут ось оця ось пластина у мене на п'ятнадцять. Там ще знизу підмостка, воно якщо видно, отам. А ну, зараз я світло попробую насвітити. Там он на десять. Ну, получиться не по центру, ну я потім усе розкажу, покажу. Тут все я вирівняв, виставив. Зараз ось обложив тут железяками і зараз ще ось сюди положу. Вон там он положено все. Все тут у маслі, попшикав, щоб каплі не пристали. Буду помаленьку отут сваркою прихвачувати. Помаленьку, не спіша, щоб не потягло. Ну, в общем, якось так. Ну, як оцей вал, я ви, це ви бачили, тут я нарізав. Ну, пізніше тоді, як я приварю, поприхвачую, тоді я його, щоб хорошо держатиметься, помаленьку, не спіша. Потім я його розберу, оце все, і проварю вже хорошо, і потім уже як буду збирати, усе вам покажу. Ось так прихватив. Зараз розвернемо, подивимося. Так, ось. Прихватив я з обох сторін.
Ну. Ну. Ну, друзі, можливо, шви й не дуже. Ось так. <laughs> Але не відпаде. Хай тепер вихолоняє. Ну ось, друзі, це ось цей вал. На нього ось сюди накручується патрон. Тут на дванадцять звичайна різьба. Потім буртик такий, сюди патрон впиратиметься, з цієї сторони підшипник. Ось це ось місто під ось тут ось. Під два підшипника двісті три. Посадка у тому корпусі, що я варив. Тут трошки прослабив, щоб не переганяти підшипник. І ось тут ззаді ще один. Тут на шістнадцять. Отак воно насунеться туди. А з цієї сторони зараз проріжу канавку для штопорного кольця. І самі верхні обойми підшипника в корпусі будуть, ну ось, кріпитися отакими штопорними кільцями на сорок. Це на шістнадцять. Ну, а отут ось очки з краю проточу десь ось сюди на чотирнадцять, щоб сюди надівати дрельку. Можливо, зроблю сюди моторчик, зараз я вам покажу. Ось такий є у мене моторчик, півтори тисячі обертів. І можливо, щоб на ремні оцей вал, щоб сюди можна ще було на край зробити, поставити шківок. Ну, поки будемо дрелькою. Випробуємо це, як би сказати, я не професіонал, учуся. Попробуємо, що в мене з цього вийде. Це така найбільш серйозна робота для мене. <laughs> Поки що. Так. А отут, друзі, трошки я просчитався. Десь, десь трошки треба було туди глибше. Приблизно на міліметр або на пів міліметра далі кільце. Ну то нічого, то ми виготовимо туди або візьмемо шайбочку. Поки що поставлю так. Ага, щас, якщо ще воно стане туди. А, ось такий придбав різьбофіксуючий клей. Ну, не атомний, що там страшне. Як його правильно наносить, я ще й не знаю. Ну, намажем.
Так, піду зараз зажму, хорошо в тиски. Коротше, друзі, <laughs> не влазить мені в патрон. Трошки я забувся, що в мене на тринадцять. Надо проточити. Я зажав опять сюди. Розбирати цю конструкцію я вже не став, тому що все там плотненько, хорошо сидить, все працює. Зараз проточимо і будемо випробувати. Ну ось, друзі, я трошки переробив, зробив ось цей, цю штучку ось такою. Так, ну ось, получилась у мене ось така штуковинка. Зараз попробую її поставити на станок. Ось тепер рівно. Друзі, треба ще зробити, щоб патрон фіксувався. Так, треба виключити станок. Нам тут не потрібно це. Так. Ось. Так. Поставив фрезку на вісім. Треба заклинити тепер шпіндель якось, подумаю зараз. Зараз включу лінійку. Уци. П'ять десяток, думаю, це ж небагато. Що таке? Розкрутився патрон. Хе-хе. Ну це не страшне. Я думав, щось страшніше сталося. Я ж кажу, тут О. Надо міняти його ж. Або дрельку, або я покажу пізніше. Було в мене п'ять десяток. Ой, це я багато вже. Один міліметр. Ой, то іще п'ять десяток. По п'ять десяток не побагато.
Трохи патронне. Нічого, друзі, зараз. Ну ось, друзі, дивіться, ось так получилось. Бачите, видно хорошо. Досить, зараз отут, отак, якщо з краю, так воно тут від, воно відпадає. О, і все. Секунда діла. Ось, дивіться. Це так, пробно просто взяв. Ось, спокійно можна нарізати шпоночний паз. Або щось зрізати, якусь лиску, квадрат зробити, там, чи шестигранник, чи щось. Не знаю. Ну, такі мілкі роботи вже, по крайній мірі, вже можна на валу нарізати шпоночний паз. І це досить добре. Ось так получилося. Досить нормально. Ага, зараз ще вам покажу. Ще ж я зробив оця сторона. Так, зараз я зніму. Ось так. Є у мене ось двигун. Ой. Ось такий є движок, півтори тисячі обертів. Можливо, можна буде зробити якось отак, чи отак, чи може менший. Подумати і поставити його через частотник. Ну, подумаю, вдосконаленню немає меж, як би сказати. Ну, а на цю сторону, зараз я вам, ой, покажу. Бо якщо отак, ось бачите, тут воно нижче, щоб по центру. А щоб поставити, якщо я переверну його ось отак, о, воно буде набагато нижче. А коли підмостить, то не вміститься у різцедержку. Тому ось оце друге.
Ось сюди отак ось. Ось сюди можна. Ну, тільки сюди, ось сюди треба десять міліметрів. Я трошки прошляпив, ну не схотів переварювати. Підмостить десять міліметрів. Рівно десять міліметрів підмостить сюди вставочку і буде чітко по центру. Ну, тобто можна щось, не знаю, вставити сюди щось, чи пластину, чи що, і можна профрезерувати отак. Ну, тут задню бабку легко зняти, і сюди дрельку, і можна ось якось отак, чи так. Ну, кої-які роботи можна виконувати. Звичайно, це не фрезерний станок, можливості не ті. Але, але <laughs> мені схотіло, зробив. Вроді получилося. Ну, якось так. Придбаю ще фрезок різних, там, маленьких, більших. Ну, в мене там є кілька штучок. Ну, то таке. То діло якби наживне. Так що, друзі, якось ось так. Ну, ось так, потрошку щось робимо, щось виходить, учимося. <laughs> Ну, як бачите, досить корисна річ. Ну, звичайно, часу трошки вона забрала зробити, але саме, що тут, підшипники не дуже дорогі, патрон теж, а то все якби купив на пункті прийому металу, там є різні обрізки, ось знову був, зараз покажу вам. Ой. Ось там є отаких багато всяких ось. Заїду, куплю трошки, таке, щось таке, ось таке. <laughs> Різне, різне всяке. <laughs> Ось така штуковинка. Це зробив, щоб для різців. Ось вимірював. Ну, ось, до прикладу, ось так ось. Ось раз, підрізець. Хлоп. Ну, сюди ще треба один міліметр. Ну, я образно показав вам. Раз ось виміряв і, і в різцедержку. Ну, в общем, якось так. Потрошку, потрошку учимося, потрошку робимо, вже потрошку щось та й получається. Вже чимало тут всяких там втулочок наточив, пальчиків, <laughs> товаришу там. Ну таке, не дуже складне. Як би сказати, оце моя сама складна робота. Ну, як бачите, получилося.
Получилося. Ну, можливо, вдосконалим. Ну, а чим непоганий паз? Який ще кращий? М, м, так. Для шпонки. Ну, це, звичайно, широкий на цей вал. Можна, який треба на десять, поставимо фрезу на десять, на вісім, на шість, на чотири. Який треба, таку фрезу й поставимо. То таке. <coughs> Ось. Є у мене фреза. О. Ось така є фреза в мене, бачите, на двадцять. <laughs> Так що, друзі, на цьому відео буду закінчувати. Ставимо лайк, дізлайк, пишемо коментарі, поради пишемо. Я в кожному відео говорю, до ваших порад я прислухаюся. Дуже їх багато, корисних, більшість, майже всі корисні. Ну, але є і некорисні. Ну, то таке, всякі бувають, але зазвичай дуже все, все нормально. Ну, а ви тим більш не забувайте донатить хоч трошки, хоч скількись, допомагати нашим хлопцям на фронті, на нулі, на комплектуючі до F P V дронів. Я вже говорив, посилання у мене внизу в описі під відео. Будь ласка, кожен донат важливий. Ну, а на цьому все. Пока. Слава Україні!